Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. У нас сьогодні на вулиці, знаєте, доволі так прохолодно. Я он, ну, одягнулася, один світер, другий, жилетка, але все одно якось прохолодно. Ну, я швиденько і піду в будинок. А вчора, хто дивився відео, бачили, що ми були на базарі, і там, де продають дерева, ми назбирали гілячок. Вчора я не знала, що воно таке, а сьогодні вже мені розвиднілось. Тож буде прищепа, щепа. Коротше, у мене вже результат є, я вам покажу, що я вже прищеплювала. Я не скажу, що професіонал, але щось та й виходить. Я так з усім багатенько беру, роблю, роблю, а потім все одно якась доля з того, що ми зробили, вона е, вийде, прийметься. Ну, з чим ми не, чим ми не займаємося. Тож беру вас з собою і ходімо, будемо <laughs> експериментувати разом. Ну, а що, друзі, я маю для цього, <laughs> щоб зробити ці прищепи? Вчора я так глянула і аж страшно було, кажу, назбирала гілячу, що не знаю, що воно таке. Один персик. А, зрозуміла, що то персик. А сьогодні зранку встала і все мені зрозуміло. Що іде? Ну, це я так думаю. Ось це я в руках тримаю, це, я так думаю, яблуня. Я походила і по своїх деревах подивилася, я так сфоткала в цей, в інтернет пошук по фотки, то показало мені, що яблуня. І оце всі гілячки, я думаю, що це яблуньки, крім, напевно, оцих ось. Оце щось таке, як вишня, наче. Це яблунька, а це чи вишня, чи черешня. І де ще ось. Ось ці дві, так це точно черешня чи вишня, а це щось, та наче також з цієї опери. Ну, персик я там вже половину прищепи зробила, бо я знаю, що це таке. А далі буде видно. А зараз я трошки покажу, як я роблю ці прищепи, щепи, бо там сусід е, працює, дрова пиляє, то не дуже чутно, то покажу так на гілячках. Вчора, до речі, взяли ось цей, як він, молотковий секатор, і він такий класний зараз, де та гілячка, дивіться. Оп. Оп. Оп, і все. Це <laughs> не треба було гілячка. Так. Так. Зараз на прикладі ось цієї. Ось це рахуємо у нас дерево. В розщіп я роблю. Я двома способами роблю. Так. Зараз треба. Коротше, на дереві ставимо ножичок і треба розщепити оце все. Ось так гілочку знайшла, яка мені подобається. Ось так її роз'єднала. Потім обираємо іншу гілячку.
Так, далі беремо якусь іншу гілячку, ту, що ми будемо прищеплювати. Ну і саме головне, щоб пальці на місці залишились. Треба ніж гострий, ну який вже є. Хтось робить такі дії, хтось не робить. Я от, от декілька разів можу таке зробити. Так, щоб ось тут було тоненько все. Я ж кажу, я не спеціаліст, я все роблю, як знаю. Так, і потім вставляємо сюди. О, ось так у нас вийшло. Можна ще, звісно, підчесати це, я вже так показую, щоб сам принцип. І замотати. Обережно ось так беремо чи плівку якусь, чи стрічку там різні є. І отак хоп-хоп, щоб воно собі трималося, щоб не сохло. І виходить ось така щепа. Так, потім під кору, як я роблю, ось гілячка. Беру ось так, роблю розріз. Так, відкриваємо кору трошки. В деяких деревах це дуже гарно виходить, а в деяких трошки важкувато. Так, тут вийшло таке ось місце. Беремо гілячку, так ось брунька. І хтось каже, що оця серединка, коли в розщіп, вона там сходилась. Я ніколи цього не роблю. Як буде, так і буде. Це, це і ось це. Оп. І отак сюди. І потім можна оцю бруньку прибрати. Я по-різному роблю. Інколи її залишаю, так обмотую, її місце даю. Інколи її прибираю і просто обмотаю. Ось наша деревинка. І отак хоп. Все міцно, щоб воно було, прилягало.
І все. Ось такі щепи. Тож зараз я йду, покажу вам, що там я вже зробила. І будемо далі працювати, бо в мене ще яблунька залишилась, декілька гілячок. Ось тут у нас ряд дерев. Там починається он, то вишня, там була, ми її не саджали, інжир, черешня, персик. Це шовковиця. Я щеплювала її, бо тут була така погана, а зараз крупна, хороша. Потім яблуня, там он, вишня була, але я її спиляла, бо вона нічого з неї не було. Персик також щепа, але сам корінь — це персик із кісточки. Був десь чотири роки, і він нам не сподобався. Самі плоди такі були якісь погані. Два роки ми їх, так сказати, <laughs> розпробували. Один рік там дві, два штучки було, на наступний рік в тому році більше було, і вони такі тверді, коротше, не достигають, то зробила я щепу. Потім ось це дерево яблуня голден, груша і вишенька також мій експеримент, так зараз розкажу як. Це шовковиця, але представимо, що це вишня. Ну, з любою деревиною, я так думаю, можна робити. Я робила і з вишнею, і з яблунею. Вишня залишилась, яблуня один рік постояла, щось не захотіла далі вона йти з коріння того. Коротше, це є гілячка. Ми знімаємо кору, отут укорінювачем посипаємо, потім обліплюємо все це землею, або пляшку вирізаємо, або пакет. У мене був це пакет, а потім і пляшка, в мене все підряд воно було. І треба буде поливати, звісно, бо тут же ж воно сухо буде. І з'явилося коріннячко. Я відпиляла і посадила. І так була вишня. Зараз до неї дійдемо. Ось ця шовковиця, це сама перша моя щепа. Ми сюди як заїхали, у нас дуже багато було тут дерев всяких різних, поганих, великих. Ми повирізали, бо якось великі дерева — це не для нас. З ними дуже багато мороки. А тут шовковиця був пеньочок, і я робила прищепи. Декілька, але одна прижилася. Ось воно навіть видно, тут вона оця щепа заростає, отут пеньок був. І тепер маємо хорошу шовковицю, бо були тут вони такі міленькі плоди, а тепер, я не скажу, що шикарна прям, але є. Тут персик, це ми купували персик, казка, але він, я не скажу, що він дуже такий великий. Якось він стоїть. Отой, що щепи за один рік вимахав гарніший, чим оцей. Ну, вже як є, персики тут хороші, обробляємо. Взагалі з персиками я так з дитинства пам'ятаю, що багато мороки. Тут я вже сьогодні ось щепи поробила. Правильно чи неправильно, але я <laughs> творю, витворяю і щось то буде. А потім уже воно буде обрізатися якось.
А, тут ось плексою замотала плівкою, потім плівка та закінчилася, і в хід пішов ось такий е, скотч. Такий він бумажний. Тож тут ось так от, тут ось. А, потім у нас є така черешня ось тут, її треба буде підпиляти, але нехай воно все розростеться, по осені щось ми їй зробимо, бо ми її були зламали і так залишили, бо вона не плодоносила. Думаю, не буду їй робити вже стрес. Якщо приживуться прищепи, то треба буде оце спиляти, щоб ці такі великі стовбури не були. Коротше, треба подивитися. Отак он спиляти, якщо щепа візьметься. Ні, то якщо щепа не візьметься, то знизу. Мені чогось легше робити щепи в молоді гілячки. Такий стовбур якось ось, ну, якось такий тяжко. А у маленькі, коли вони одинакові, то якось легше. Ось, до речі, минулорічна щепа. Також я показувала відео, там багатенько я робила, але все ж таки щось та й прижилося. Воно видно тут навіть. Це рік. Ні, видно, що вона жива тут, зелена. А ну, фокусуйся. Тож, отак, оце тут треба буде спиляти. Я ж кажу, я от дивлюсь, дивлюся, потім уже навожу лад, що спиляти, що не треба. Отут у нас була вишня, і вона не плодоносила, взагалі не цвіла навіть. Чи цвіла, я не пам'ятаю, а толку ніякого. Коротше, два роки ми дивились, дивились на неї і спиляли. Але бачу, пагони молоденькі пішли, і я ці пагони черешні повпихала. Приживеться добре, оте якось закопаємо, будуть нові гілячки. Не приживеться, значить, треба прибрати і купити нову деревинку. Мій персик, бачите, який він вже. А хто дивився мої відео, то тут був стовбур старого персика, а це прищепа. Ось в тому році, в такий час, я робила прищепу. Воно видно, що. Ось цей пеньочок залишився, а прищепа собі пішла. Ну, вона заросте отут. Ця деревинка, це я сьогодні ось займалася, наліпила все, що було. І персики, і абрикоса, все сюди. Щось та й приживеться. Потім і у молоденький, бо я кажу, що не, не дуже часто з такого стовбура в мене щось виходить. На молоденький персик приліпила, тут, і он там приліпила. Щось вийде. Подивимось. Ну і ще в нас є ось така груша, вона, як бачите, тут стовбур такий старий, великий, але зверху були молоді гілячки, треба ще ось оце спиляти, воно тут не треба, там щепи на ній немає. Треба буде прорідити. А ось це все, це щепи тут.
Дуже хороша грушка. Нас пригощали, вона нам сподобалась, така соковита, то ми вирішили прищепити, щоб і в нас вона була. Вона і не пізня, і не рання, середня така. Ну, бачите, видно також, що щепа, бо такі нарости. А тут не знаю, чи вам буде видно, ось де я робила щепу. Це так, під кору. Ось. Відрізала це і сюди. Бачите, це воно зупинилося, а це собі росте.